І всім привіт! Це я, Вова. Сьогодні я буду показувати обзор модів для Майнкрафта і мод на нову броню, на нові речі, на нову зброю, на все нове. Вони будуть крафтитись з лазуритного блоку. Один такий блок, це як алмаз, да, це дорого, але це виглядає як кольчуга. Це все точно виглядає як кольчуга, але має свої дуже гарні ефекти. Да, гарні. І прикольні ефекти, дуже прикольні. Я вам показую зараз. У мене просто тут трохи, знаєте, баги. Оце от і це от, як її. Азулітна кірка. Азулітна кірка. Азулітна лопата і азулітний топор. Цей мод ще не дороблений. Ну, це поки що все. А тепер перейдемо до броні. Броня, на перший вигляд, кольчужна, але собі ходимо, одягаємо цю броню. У нас відкривається зразу літучість. Літучість відкривається. Оп. Зараз вам покажу, без броні ви літати не зможете. Вот ми знімаємо броню. Полетіли, все, не можу. А от зараз одягаємо броню. І чудо, ми можемо летіти. От полетіли. Наступний побічний ефект, ви вже, напевно, замітили. Побігли. Супербіг у мене. Через воду таке саме можу перестрибувати. Це просто я біжу. А якщо я два рази натисну на це, в тому числі додається супер прыжок. Супер прыжок. От кріпер хоче мене. О, все-таки не зміг мене бабахнути. Так, от двойний і ми так помчало, що капець, дивіться. О, полетіли. Далі наступний побічний ефект — це все ми можемо робити дуже швидко цими кірками. Це кірками ми до неї потім перейдемо. Це лопата, дивіться. На лопату оп, оп, оп. Така нормальна лопатка. Просто йде собі в шахті, думаєте, знайти б зараз нам алмази, вкласти, скрафтити алмазну лопату або алмазну кірку, або щось таке. Бац, знаходите самий лазурит. Ну і О, згадав, можна з лазуритних блоків робити дуже прикольні речі. Ну, не рахуючи броні, бо броня тут, да. Я думаю, вона буде краща. Ну, але її ефекти. Так що ефекти мені подобаються. Дуже. Ну, так що, тут ще в мене є інші моди. От, мод на голови зомбі. Не тільки, ну, це тут ще, от бачите, тут є оці от fire, оці от всі. Це у мене так от стріляти. Бачите, тут є патрони. Це просто тупо стріляти. Це теж мод. У мене тут дуже багато модів встановлено. Мод More Items, якщо бачите. Тут зараз всі моди буде видно. О-о-о. Це все мої моди. Одним словом, все. Більше нічого такого особливого. З вами був Вова. Всім удачі, ставте великі пальці вверх. Ссылочки на мод не буде, бо я забув її. І пока. Так, коровка, іди до мене. Я тебе своїм топориком зарублю. Іди до мене, коровочка. Іди! Вау!